Яка національна ідея зараз? Нема національної ідеї. Ну, так як сісти і подумати, яка національна ідея? Раніше там нам, хоч транслювалося, там мова, віра, війна і так далі. І люди, в принципі, в це вірили. На початку війни люди дуже в це вірили. І останнє з кармана винімали, щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там, корупції, волонтерів, ці вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижить, особливо ну, ті, хто в Україні. Та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А Зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижить і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Раніше. Ну, згадай, як це було. Всі останні несли з дому, допомагали, чи можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. Потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебути. Для чого це все.